Всім привіт! <laughs> Всім привіт, мої дорогесенькі! Мої любі, гарного, чудового настрою вам! Я вас люблю. Ви найкращі. Ви такі чудові. Дякую, дякую кожному з вас. Щиро, щиро вдячна. Так, небагато я плела, але відразу кажу, показую те, що далі просунулось з пакетів. Кому це не подобається, вимикайте відразу. Не дивіться далі. Не треба. <laughs> Тому що, ви знаєте, на кожна робота на свій смак. Да, можливо, у когось щось не вийшло. І таке буває. Ну, я знаю людей, які плетуть великі килими з пакетів. У них є, це чудові килими, великі такі, у них є е, попит на це, є замовлення. Я знаю е, також жіночку, яка робить чудові сумки з пакетів. Це взагалі шедеври. Ну, мені ще трішки до цього вчиться. У мене досвід плетіння з пакетів невеликий, але також я хочу килимки, щоб вони були різної форми, різного візерунку, щоб цікаво було. Наскільки вони будуть триматися е, з моїх ручок, так, не знаю. Я так зрозуміла, дуже багато залежить від ширини смужки. Ну, є свої такі нюанси, так, я вчуся тільки. І з тих накидок на табуреточки, які я вже виплела, так, бо там в мене є ще недоплетені, які я виплела, вони чудово тримаються. Одна в мене навіть стоїть в прохолодному місці, табуреточка на терасі, там, там або жарко дуже сильно буває влітку, або прохолодно дуже. <laughs> Тому, ну, за цей час нічого ніде не порепало, не змінила колір, все чудово. Тому е, килимки для обтрушування ніг не тільки. З них плетуть сумки, з них плетуть килими в кімнати, з них плетуть сумки, з них я виплела накидки для табуреточки. Ну і ще багато, хто що придумає, з нього можна виплести. А я ще розпочала багато інших робіт. Ну, я трішки їх пізніше буду доплітати, і ви побачите, що ще можна виплести з пакетів. І тепер до перегляду. Так, <clears throat> килимочок. У мене вже пів бутончика є, так?
Так, тут в мене це листочок буде, так. <clears throat> Тут у мене листочок, це у мене листочок. Ну, то такі смужечки такі. Ось схемка. Ось в мене виходить так. Плету я технікою ес два ес. Так. Далі. А далі у мене. Так, а далі у мене ось доріжка така. Так, і я показую, показую. Так. Ось схемка. Так, що я ось, ось листочок, і ось у мене вже розпочата трояндочка. І в мене ще один тут квадратик, і у мене вже ширина. Ну, <clears throat> ось ця ширина в мене вже є зроблена. Вже я буду йти ось так. Ну, і ширина буде йти, і в довжину буду йти. <clears throat> Ну, ось тут в мене такий листочок є. Так, і тепер я вам ще хочу показати. А показати я ще хочу. Ось. Так, що це таке? А це я вам хочу показати. <laughs> Це сонечко буде. Ось такий килимочок, дитячий сонечко буде. Ну, а я вам передостанні дні цього року хочу побажати сонечка також. Не тільки килимочка, не тільки жучка, а сонечка, добра, тепла вам. Щиро-щиро люблю вас і щиро дякую, що ви є. Пока-пока.